Вау, дівчата, дивіться, тут чіпси Прінглс. Усім смачного! Ласкаво просимо до нового challenge на каналі barada. Ух ти, які милі смайлики! А мені дістались такіс. Ось це вдача. Вау, у мене рожевий попіт у вигляді серця. Це справжній подарунок. Можна я почну перша? Дякую. Ох, я просто обожнюю лопати бульбашки на попітах. І у чому річ? А, це не справжня іграшка, а мармеладна. Брітні збожеволіла. Це подвійна вдача. Яка смакота! Ммм, смакота. Я отримала справжнє задоволення. Ей, Брітні! Що? Чи можна я буду наступна? Ура! Бажаєте, я покажу прикол? Да я тебе поцілую, Люба. М-м. Вибачте, милашки, але я вас з'їм. Мм, на смак ви просто неймовірні. Бракує лише соусу. А так повний ульот. Ну і що, дівчата, побажайте мені смачного. Смакота. Ну і що, тепер я можу спробувати свої чіпси? Звісно, Ніколь. Ура! Я просто обожнюю блакитну їжу. Ось тільки блакитні чіпси я ще ніколи не пробувала. Ммм, у них такий яскравий смак. Мені подобається. Ой, а чому мені стає так спекотно? Невже це гострі чіпси? Як же я не помітила цей напис? А-а-а! Що там написано? Все зрозуміло. Ніколь, спокійно, зараз ми з Брітні тобі допоможемо. Готово. Велике дякую, подружки. Тоді я можу з'їсти ще одну чіпсину. Ай, зарано. Е, пробач. Ммм. Смачно? Та, здається, починається. Гострота підступає до горла. Дівчата, на допомогу. Давай, Брітні, вперед! Ох, яке полегшення, велике дякую. Нема за що, нам і самим було весело. Ой, а що це з нашими обличчями? Жах! Ура! Мені дісталась солодка вата із жуйкою. І я цьому дуже рада. А в мене кейк-попси з посипанням. Так. Лимони? Я зовсім не хочу їх пробувати. Так, бідолаха. Не хвилюйся, я почну перша. Бажаєте, покажу фокус. Та-дам! Ух, як багато апетитних шматочків і які вони ароматні. Аж слинка тече. Цікаво, чи зможу я надути бульбашку з цієї жуйки. Так, виходить. Клас, треба з'їсти побільше, тоді і бульбашка вийде величезною. Головне, добре прожувати.
Ого, ну ти даєш, Брітні. Ха, це так весело. Бульбашка луснула, але жуйка залишилась. Браво, це було круто. Дякую. Ніколь, тепер твоя черга. Як скажеш, я і сама не проти спробувати ці кейк-попси. Мм, які вони солодкі та м'які. А шоколад із посипанням просто тане в роті. Добре, що в мене ще є дві штуки. Ох, дуже смачно. Ну ти даєш. Це було смачно, але час іти далі. О, ні, навіщо ти тільки нагадала мені про лимон? Не їж мене. Очам не вірю. Напевно, здалось. Ох, мабуть, я так не хочу їсти лимон, що мені здається, ніби він сам зі мною розмовляє. Ох, яка кислятина! Я більше не можу. Можеш. Гаразд, ви вмієте вмовляти. Ось вам задоволені. Я з'їм його повністю і навіть оком не моргну. Навіть дивитися кисло. Ще секунду. І все. Браво, ти молодець! Велике дякую, дівчатка, я вас люблю. Ой, наші губи також стали кольоровими. Кумедно. Що ж чекає на нас далі? Вау, мені дістався блакитний пончик. Який же він гарний та апетитний. А мені жовті бананові мармеладки. Ну і ну. А у мене рожевий капкейк. Ура! Дайте п'ять, подружки, нам усім пощастило. І я почну перша. Зараз як піймаю. Не вийшло. Та що ж таке? Ніяк не виходить. Ей, ану віддай мій банан. Ну, цей точно піймаю. Ой, здається, він улетів. Спокійно, ти занадто поспішаєш, давай я тобі допоможу. Не виходить. Нічого, зараз вийде. Та що ж таке? А якщо одразу все? Так, один піймала, ну нарешті. Ммм, смакота. Ну що ж, тепер моя черга їсти мій смачний пончик. Ммм, сперечаємося, зможу засунути його в рот цілком. Фантастика! І наступне Брітні. Так, мені дістався такий шикарний капкейк, але крему так багато, що можна забруднитись. Саме тому зараз я перетворю цей капкейк на бургер. Ось так. Ну, що скажете? Правда круто? А тепер спробуємо. Ммм, смакота. А зайвий крем з боків можна злизати. Брітні так смачно їсть. Клас. Ой, що це було? Моя шия стала рожевою. Ха, ось це прикол. Та ще й вуха. Ага.
Давайте заплющимо очі. Вау, мені дістались маршмеллоу. А у вас що? А у мене мармеладки Харібо. Я в захваті. А мені дісталась фанта. Лічилка вирішить, хто буде першим. І це буду я. Ех, ну гаразд. Яка величезна пачка маршмеллоу. Ммм, як же давно я їх не їла. Вже скучила за цим солодким смаком. О, а чому б не насадити маршмеллоу на шпажку і не підсмажити? Це буде ще смачніше. Тепер час додати трохи вогнику. Обожнюю, це так весело. Мм, золотиста скоринка виглядає неймовірно апетитно. Справжня насолода. Я в захваті. Ну, а тепер можна я? Дякую. Брітні так апетитно їла маршмеллоу, що у мене розгулявся апетит. Добре, що цього разу мені пощастило і мені дістались справжні смаколики. Ви такі прикольні, а ще дуже милі. Виставлю їх на стіл та з'їм одним разом. Ось так. Прикольно. Вау! Так, схоже, хтось захопився. Це моя фанта. А якщо ти закінчила, то вже я можу приступати. Ось це так. А що з моєю пляшкою? Дивіться, дівчата, ця пляшка виявляється мармеладна. Ммм, неймовірно. Це дуже смачно та дуже весело. Ой, голова паморочиться, бррр. Хе-хе. От умора. Ой, я трясла нею надто сильно, і пляшка зламалась. Ну нічого, хоч шматочок не залишився. Ой, мої руки стали повністю жовтими. А у вас також? А, ну і видок. Клас! Ладушки, ладушки. Ого! Мені дістався рожевий полуничний кіткат. Нічого собі, це ж алмази. Яйце? Дивно. Ха-ха, комусь знову не пощастило. Дивись, так і в курочку перетворишся. Ну що, настав час спробувати мої смачні алмази. Ммм, солодкі та хрумкі. Смакота. Ну що, як щодо яєчка? Давай, давай. Ох, добре. Ай, мій лоб.
Яка гидота! Сире яйце. Да уж. Ей, це моє. Ну що ж, тепер настала моя черга спробувати смачну шоколадку Кіткат. Що? Треба її розламати. А, точно, я й забула. Та-дам! Хочете прикол? Я росомаха! Ммм, шоколад просто найсмачніший. Ми також хочемо. Навіть не мрійте, я вже все з'їла. Ой, що таке? Мамочки, ми всі пофарбувались. Але це прикольно. Згодна.